Je reste et je n'ai peur de personne. Pour vous, c'est pareil?
Près de Kiev, voilà, mais je vais partir à l'ouest d'Ukraine parce que ça fait très chaud.
Pour les, voilà, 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 c'est ce que je dis. Дети.
Bonjour.
Bonjour, comment ça va?
Ça va bien, merci.
Моїми коригуваннями і так далі, дати це для інших, хто дивиться, да, і хто буде передивлятися.
Qu'ils vont, QU, апостроф перед голосною.
Je voudrais partir en Suisse.
Oui, ça me fait plaisir, oui, c'est 10 heures, c'est votre habitude, oui, як звичка вже така, да.
Aujourd'hui, cet après-midi, сьогодні у другій половині дня. І взагалі дуже дякую вам за зворотній зв'язок. Це найцінніше для викладача. Bonjour à tous, bonsoir, залежить від того, де ви зараз знаходитеся, в якому проміжку часу.
Чи дивіться, я збираюся почитати. Я ж збираюся de прочитати lire un livre. Да?
Bonjour à tous. Я вимушена була вийти, тому що наразі в нас є аварія в тому місці, де я знаходжуся.
Вітаємося, вітаємося, як справи? Якщо ви вже хочете щось написати по темі, да, трошечки по минулій, по позаминулій, прошу, пишіть.
Наступаючим Новим роком і святами, мої дорогі українці. Бачите, ось такий символ горобини і ялини. Я хочу, щоб такі символи відображали нашу красу, нашу квітучість, нашу нескореність гілки, так, все те, що ми маємо, все те, що є в нашій славній, вільній, незалежній Україні.